Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Кам'янське отримало чергову партію гуманітарної допомоги від партнерів. До волонтерського центру «Паляниця» надійшло медичне обладнання та продукти для військових підрозділів та родин переселенців, які знайшли прихисток у нашому місті. Вдячний команді «Паляниці» на чолі з Олександром Крутьком за роботу. Плідно співпрацюємо з волонтерською спільнотою Кам'янського, бо тільки разом ми можемо забезпечити максимальну підтримку всім, хто цього потребує. Кам'янське приймало всеукраїнські змагання з витяга нескорених. Ветерани з усієї країни змагались у силових дисциплінах, демонструючи не тільки витривалість, а й незламність духу. Почесними гостями заходу стали народний депутат Василь Вірастюк та президент Федерації стронгмену Сергій Конюшок. Кам'янське підтримує своїх захисників та ветеранський спорт. Було приємно привітати всіх учасників особисто та подякувати за їхню силу і фізичну, і моральну. п'ятнадцятого липня разом із громадою вшанували День державності України, поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, вклонилися нашому минулому та подякували тим, хто сьогодні виборює наше майбутнє. Витоки української державності сягають часів Київської Русі, а наше право на власну державу – це історичне надбання, здобуте поколіннями українців. Наші ветерани успішно виступили на турнірі з петанку в Полтаві, вперше взявши участь у таких змаганнях. Кам'янчани здобули почесне третє місце. З урахуванням зацікавленості та користі цього виду спорту для учасників бойових дій плануємо створити у місті спеціальний майданчик для гри в петанк як частину програми реабілітації та підтримки ветеранів через спорт. Привітав з п'ятдесятирічним ювілеєм та вручив орден за заслуги перед містом Ярославу Шолковому. Чоловік прикутий до ліжка вже тридцять років, але є одним із найактивніших волонтерів Кам'янського. Його щоденна праця – це приклад сили духу та незламності. Ярослав доводить, не обставини, а внутрішня сила визначає, ким ми є. Щиро дякую йому за все, що він робить для нашої громади та перемоги України. На цьому тижні підприємство «Екосіті» придбало двісті двадцять чотири нових пластикових контейнери для збору твердих побутових відходів. Протягом цього тижня їх встановлювали на території міста. За словами директора підприємства, необхідність оновлення пов'язана з великою кількістю баків, що вийшли з ладу, переважно внаслідок навмисних підпалів. Закликаю всіх не бути байдужими і у разі виявлення фактів вандалізму інформувати поліцію. На базі Південного відділу Центру надання соціальних послуг провели спортивний захід «Повір у себе» для людей поважного віку, серед яких і мешканці з інвалідністю, і переселенці, які знайшли прихисток у нашій громаді. Учасники змагалися в естафетах, скандинавській ході, вправах на спритність та влучність. У трьох підрозділах нашого центру надання соціальних послуг сьогодні отримують підтримку понад дві тисячі мешканців похилого віку та людей з інвалідністю. Створюємо для них простір, у якому кожен почувається потрібним.
Цього тижня своє професійне свято відзначали тренери, наставники, які формують характер, витривалість і силу духу підростаючого покоління. Привітав наших фахівців зі святом, подякував за віддану працю та вручив відзнаки переможцям міського конкурсу. Кам'янське славиться своїми спортивними здобутками, і за кожною перемогою стоїть щоденна наполеглива робота тренерів. На малій сцені театру Лесі Українки вітали наших трудівників з професійним святом – Днем металурга та гірника. Це свято особливо для Кам'янського. Розвиток і становлення нашого міста нерозривно пов'язані з роботою промислового комплексу. Дякую підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за фінансування соціально значущих проєктів у місті та послідовну підтримку ініціатив, спрямованих на розвиток громади Кам'янського. Вітаю всіх працівників та ветеранів металургійної галузі з професійним святом. Низький уклін нашим захисникам, серед яких чимало металургів. Завдяки вам ми маємо можливість жити, працювати і розвивати нашу громаду. Працюємо далі.